Ахой! Це знову сім'я Жураковських, і ми знову маємо пряме включення з високих Татр. Ми зараз на найвищій точці Татранської ломниці, це є Татранський стіг, висота 2190 метрів. Тут починається найвища траса, так, це є чорна траса, саме на ній ми катаємося. Вона не є дуже довга, але дуже класна, крута і розретрачена. Ми тут ставимо світові рекорди по швидкості, особисто Жураковський вже поставив свій рекорд. От. Коли ми тут докатаємося, доприймаємо всю свою порцію сонячних ванн, ми спустимося нижче і будемо кататися в хмарках або під хмарками, як Бог дасть, там червоні траси, вони довгі і гарні. От. Ну, краса неймовірна, прошу. Оце покажіть, будь ласка, Олександр Вікторович, покажіть. Це бомба, це просто бомба. Просто капець. А ще тут є дуже гарний дружок. Покажіть його, дивіться.
Це спасатель.
Це песик. На ньому написано Rescue, це спасатель. Гарний. А його лапи, сліди його лап ми сприйняли за вовчі. От такі ми лошари. Во. Вибачте за такий сленг, а по-іншому це не назвеш. <laughs> Ну що?
Від себе додам, що по трасі ми поїздили, а зараз поїдемо по цілині. Спробую її показати, вона от тут.
Там. Де? Там.
Там, так, показав.
Отам, отам.
Все, всім спасибі, всі свободні.
Все, папульки, папульки, папульки.